До Хмельницького прибула чергова партія нових тролейбусів. Водій із більш ніж тридцятилітнім стажем Анатолій розповідає про переваги та зручності для кермувальника.
Е, Так, є от е, м- монітор от, е, для камер, типа можна дивитися на струмоприймачі, е, що роб, як ти переходиш е, стрілки. О, так само мач- можеш бачити, що робиться в салоні. Ну, для водія зробили от кнопку дополнительну, що можна одними, е, од- одною кнопкою відкрити і закрити двері можна. Кнопка є для притрагування ладошкою, до, щоб пасажир може відкрити двері і е, так само закрити.
У новому тролейбусі є Wi-Fi, система кондиціювання. Можна тут зарядити і гаджети. У салоні передбачені місця для людей у кріслі колісному та для собак-поводирів.
З першого вересня ми збільшимо кількість тролейбусів, які виходитимуть на лінії. Зараз ми п'ятдесят вісім шістдесят випускаємо щодня. З першого вересня ми плануємо шістдесят п'ять шістдесят сім одиниць випускати на лінії. Ну і далі будемо нарощувати, нарощувати і нарощувати, тому що завдання стоїть вийти на вісімдесят п'ять тролейбусів щодня.
В комунальному підприємстві «Електротранс» ремонтують і старі тролейбуси, оцінюють їх стан і переобладнують.
У нас діє на базі підприємства, продовжує діяти навчальна дільниця і план п'ять тролейбусів оновити. Нормативний термін експлуатації тролейбусів в середньому дванадцять-п'ятнадцять років, а є тролейбуси по тридцять-сорок п'ять років. Ми дивимося, які в кращому стані і які підлягають оновленню, залишаємо. І ціль в цьому році мінімум три тролейбуси, максимум п'ять. Це буде залежати від тих робіт, які потрібно буде зробити. Один ми вже оновили в цьому році.
Загалом у співпраці із європейськими партнерами тролейбусний парк у громаді планують поповнити сорока чотирма новими одиницями.